Як комунікувати з аудиторією, яка перебуває у стресі? По-перше, бажано забути про складні конструкції, бажано забути про складні метафори. Тобто слова у нас конкретні, речення чіткі і короткі. Більше того, люди, які живуть в такому от інстинктивному вайбі, реагують дуже тілесно на все те, що змінюється в просторі. Тому ми звертаємось до них з урахуванням цих цінностей, задаючи запитання на кшталт: а як ми будемо виживати, коли ця проблема настане? А які зміни ця проблема обумовить у наших тілах? Ну, коротше кажучи, ви ідею, я думаю, зрозуміли. Важливо зробити дихальну практику, щоб оця ось атмосфера страху вас не поглинула. На шість рахунків вдихаєте, на шість затримуєте дихання, видихаєте на шість рахунків і затримуєте дихання. І таким чином ви зможете виступати перед аудиторією, яка щось боїться, і вам необхідно її спасти у максимально короткий проміжок часу і, можливо, дати вказівки, спрямовані на виживання. Декілька разів у мене вже таке було, одначе не буду в силу етичних міркувань повідомляти, в яких моментах.